Привіт, наші шановні, улюблені, кохані і ще купа, купа, купа епітетів. І салам алейкум, ми вас вітаємо на нашому каналі, тому що сьогодні у нас Азербайджан. Азербайджан на Євробаченні – це така якась скринька, з якої кожного року виходить щось таке, що ти такий: ой, ти будеш моїм другом. Знаєш, це і про Ефенді,
Mata Hari, Mata Hari.
і про Сафуру,
These teardrops that drip, drop, drip, drop, drip, drop, drip, drop.
ой, і Чингіза.
І про Чингіза, якого я люблю.
Gotta remember, she is a killer with that freaking perfume. Girl, it's too soon.
І взагалі у мене нова мрія є, я хочу з'їздити в Баку. Хто-небудь мене повезіть в Баку.
Тому пропоную слухати, бо це мені особисто дуже цікаво. А ви поки підпишіться.
Так, це кліп.
Кліп, я так розумію, так. Ой, я згадала фільм «Я працюю на цвинтарі». Там теж такий початок десь.
Кадри є схожі кадри, так.
Угу. Дуже класний фільм, до речі, український. Цікавий вибір.
О, я знаю, кого мені нагадує.
I don't know where you are or what are you up to.
Чекайте.
I'm kind of missing you right now.
Kiss Me.
You know, the old days and stuff.
Схоже.
Tell me more about me, you.
Така вона.
Tell me you love me, baby, more than I try.
Інді-рок.
Я не очікував такого взагалі.
No, if I'm someone or someone is me. I'm running from the fate and I'm giving up my
Я вас кохаю.
cry. If I ever learn again to feel the way I did.
Це дуже незвично. Від Азербайджану такого точно не очікувала.
Я не чекав від Азербайджану такого.
You are
Але ж це показує різноманітність країни музичну.
Так, так.
and I.
Класні такі теплі тони, а операторська робота неймовірна просто.
Угу.
А де це знімалося?
А я от не знаю.
I wanna buy a land 1,000 miles away from the city that I never even chosen. I think the reason why is all because of people who
Чекай, вони схожі.
we thought we'd be back pretty soon, but never did. This is between you and me.
У мене все всередині зараз розривається. Я в кінці скажу чому.
So let
Вона така вайбова.
Світле, тепле таке. Так.
Tell me more about me. You are.
Кайфова пісня, блін.
Вона дуже легка.
How do you feel?
About us right now.
А, я сподівався, що це брідж, а не.
Я теж, до речі. О!
Слухай, Юля, коли ти на реакціях починаєш на нудні пісні казати, це так вайбово, те, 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 те,
Боже.
то я собі тихенько в душі закочую очі. Але сьогодні мене цей вайб зачепив.
Мати Василева.
Я просто зізнаюсь чому. Це неймовірно схоже на одного виконавця, якого я просто обожнюю вже, ну щоб не збрехати, вже десь 20 років.
Це хто?
Це Тобі Мек.
So deep and wide. There's coming a day, we gonna rise up.
Гітарні вайби, ось навіть вокально він схожий. Оці начітки під гітарний біт такий ідуть.
More about me, you are. Tell me you love me, baby.
Це так класно, мені просто прийшло референсом по Тобі Меку, і у мене серце ніби відкрилося, і я відчув цю пісню.
Це одна з небагатьох пісень з Євробачення, яка після реакції в мене зараз грає в голові, і я прям я не хочу нічого казати, мені хочеться під нею так от розкачуватись.
Tell me you love me, baby, more than I try.
Не знаю, що вам казати. В мене зараз є лише емоції, які я, на жаль, не можу передати, але це дуже світле, якесь таке розпираюче відчуття. Ти хочеш слухати, а не казати.
Золоті слова.
Ось це зробила зі мною ця пісня.
Знаєш, після таких виступів, як, ну, там візьмемо кого завгодно, там Самру,
Gonna take a miracle to heal this love. Baby, I won't stay another.
здебільшого все йде таке сучасне, навіть Чингіз, так, вони все таке бітове, класне якесь.
Так, такий електронний якийсь.
А тут країна каже, а ви знаєте, що ми взагалі-то не такі вже й однобокі.
Класика. Так.
Якщо ти так думаєш, то ти обманута людина дияволом.
Ну, це наші стереотипи, знаєш, нас от в це рамочку цю заганяють, а насправді, ну, це теж клас.
Угу. В цьому винні азербайджанці, які у нас у коментарях не рекомендують нам азербайджанських артистів.
Shame on you!
Щоб ми знайомилися з цією музикою, а ви цього не робите.
Так. Бо це дуже різноманітно.
Я думаю, на Євробаченні багато хто дуже от прямо перепочине, доки йтиме ця пісня.
I wanna buy a land 1,000 miles away from the city that I never even chose.
I think the reason why is all because of people who treat you like a fool and make
Доки вони співатимуть, ну дуже багато вловить цей вайб. І тут буде залежати від того, між ким вони виступатимуть, наскільки цей вайб він буде проникний.
Ну, подивимось, подивимось.
Я, звісно, не бачу тут заявку на перемогу, але
Це дуже гідно, дуже гідно.
це дуже крутий виступ буде, я впевнений. Я бажаю Азербайджану крутого виступу. Я бажаю вам, ну я не знаю, я багато голосів, щоб пройшла ця пісня у фінал, і щоб просто у фіналі вона зробила свою справу.
Так.
А саме от десь посередині виступів дала глядачам і слухачам відпочити
Воно.
від усіх тих таких от занадто яскравих виконавців.
Ви, будь ласка, поділіться своїми враженнями у коментарях, наскільки вам близький цей стиль, наскільки вам близька ця пісня. І також не забувайте на нас підписуватись, ставити нам вподобайки, бо це дуже важливо. І натискати на дзвоник. <laughs> Отака.
А ми з вами прощаємося, бажаючи вам хорошої музики, бажаючи Україні перемоги і нагадуючи вам, що задонатити на ЗСУ то є.
<laughs>
Bye.